От знаєш, усі говорять про сталкерів, про тих, хто лізе в Прип'ять заради фото, адреналіну або вигаданих подвигів. Про них знімають відео, пишуть історії, складають міфи. Про нас не говорить ніхто. Ми не цікаві, ми не ліземо в кадр, ми просто заступаємо на чергування і стежимо, щоб у місті залишалося рівно стільки людей, скільки дозволено документами, не більше. Нас називають по-різному – охорона, караул, наряд. Але якщо коротко, ми ті, хто залишається тут, коли всі нормальні йдуть геть. Заступання на нічну зміну в Прип'яті починається задовго до самої ночі. Спочатку ти проходиш пункт контролю, потім другий, потім третій. Кожного разу показуєш одні й ті самі документи, чуєш одні й ті самі фрази і намагаєшся не дивитися у бік міста. Нас цьому вчать із першого дня. Дивитися означає затримувати погляд, а затримувати його тут не варто. Формально ми охорона об'єкта. Не патруль, не військова частина, не поліція. Об'єкт має номер, зону відповідальності і перелік інструкцій, що змінювалися десятки разів, але суть залишалася одна – контролювати присутність живих. Про інше не говорили. Інструктаж того вечора був короткий. Начальник зміни не дивився нам в очі, тільки в папери. Це добрий знак. Значить, ніч планується чиста, без рейдів, без журналістів і без навчань. Наряд 7. Стандартна схема. 3 особи. Контроль периметра, радіозв'язок кожні 30 хвилин. Голос у нього був рівний, втомлений, але без напруги. Я слухав і мимоволі відзначав дрібниці. Темні кола під очима, на столі два недопиті стакани чаю, хтось уже сьогодні не доспав. Мене призначили старшим наряду. Це нічого особливого, просто ти відповідаєш за звіт і за те, щоб усі повернулися. У Прип'яті «повернулися» звучить важче, ніж зазвичай. Ми заїхали у місто майже беззвучно. Машину залишили біля старого КПП. Далі пішки. Асфальт тут кришиться і ламається під ногами, але кроки чути погано. Місто глушить звук, наче не хоче, щоб ти знав, де саме йдеш. Я знав це місце давно. Будівлі не змінюються, змінюються тільки кути, з яких вони на тебе дивляться. Наша контрольна точка – стара диспетчерська. Колись тут приймали сигнали і дзвінки. Тепер рації, журнали і металеві шафи з пломбами, які ніхто не відкривав роками. Я сів за стіл і одразу записав час початку чергування. Руки працюють автоматично, це заспокоює. Поки ти пишеш, ти тут законно. Перші півгодини ми всі троє були разом. Перевіряли обладнання, міняли батареї, перевіряли дозиметри, фон у нормі. Завжди у нормі. Ніхто не жартував, тут не жартують. Але й страху не було. Лише знайоме відчуття, ніби ти зайшов у приміщення, де тебе пам'ятають, але не радіють.
О 15 хвилині на першу я розвів наряд по маршрутах. Один пішов у бік житлових кварталів, другий через парк і колесо огляду. Ми домовились: ніяких перевірю ще раз, ніяких самовільних відхилень. Тут не шукають пригод, тут їх уникають. Коли двері за ними зачинилися, я вперше за ніч відчув, що став надто помітним. Наче залишився не сам, а видимий. Я сів, поклав рацію перед собою і подивився у вікно. Темрява над містом була рівна, без туману, без руху, і від того неприродна. О 12:30 я вийшов на перший сеанс зв'язку.
Наряд 7. Контроль.
Сказав я. У відповідь почулося одразу два «прийняв». Рівні, чіткі, без затримок. Саме так, як і має бути. І саме тоді я вперше подумав: ця ніч буде довгою. Після першої години ніч зазвичай входить у рутину. Ти перестаєш помічати темряву, як перестаєш помічати шум холодильника. Він є, але мозок його прибирає. Саме так працюють нормальні зміни. Саме так нас вчили. Цієї ночі рутина не склалася. О 1:30 ночі я впіймав себе на тому, що надто часто дивлюся на годинник, ніби очі самі перевіряли, час іде чи стоїть. Черговий сеанс зв'язку пройшов штатно, формально. Але один із бійців знову відповів із затримкою. Не проблемною, не такою, щоб здіймати тривогу, десь хвилина-дві. Так затримуються, коли задумався, прислухаєшся до стороннього шуму або коли не впевнений, що відповідають саме тобі.
Сьомий. Контроль маршруту.
Сказав я.
Контроль. Прийняв.
Відповів він. Пауза між словами була дивною, ніби хтось повторював фразу, яку вже чув раніше. Я відмітив це в голові, але нічого не сказав. У таких місцях не варто множити підозри без підстав. Прип'ять добре вміє грати з уявою. Це теж входить у службову підготовку, хоч про це не пишуть у інструкціях. Приблизно за 10 хвилин я почув шум у рації. Короткий, сухий, як при натиснутій кнопці, яку одразу відпустили.
Повтори.
Автоматично сказав я. У відповідь тиша. Я піднявся зі стільця, пройшовся диспетчерською, перевірив шнур живлення, антенну, запасний канал. Усе працювало. Навіть занадто добре. Коли я знову сів, рація подала сигнал сама.
Наряд 7. Підтвердьте позиції.
Це був мій голос. Не схожий. Мій. Не з диктофона, не з відлуння. Живий, з моїми паузами, моєю дикцією. Такий, як я чув його в навушниках роками.
Я не відповів. За правилами, у разі таких збоїв ти фіксуєш інцидент і переводиш зв'язок на резервний канал. Я зробив саме так. Чітко, без зайвих рухів. Руки не тремтіли, але в грудях з'явилося знайоме відчуття, яке я пам'ятав ще з першої ротації. Коли ти розумієш, що щось пішло не за протоколом, але пояснити це ще не можеш. О другій ночі я знову вийшов на зв'язок.
Перший маршрут, статус.
Відповідь прийшла одразу.
Рухаюсь далі, все спокійно.
Надто спокійно. Людина на нічному обході так не говорить. Тон був не втомлений, не зібраний, денний, наче він стояв у добре освітленому місці, а не серед порожніх будинків.
Уточни позицію.
Сказав я. Пауза. Довша, ніж раніше.
Поблизу школи.
Це була правильна відповідь. Маршрутна точка. Узгоджена. І все ж мене не полишало відчуття, що він відповідав не на моє запитання, а на інше, яке почув першим. Другий боєць на зв'язок не вийшов. Я повторив виклик. Потім ще раз, потім перейшов на резервний канал. Тільки після третьої спроби почув шум. Рівний, фоновий, не технічний, як у вухах, коли стоїш у повній тиші.
Прийом.
Сказав я вже жорсткіше.
На зв'язку.
Відповів голос. Без позивного, без інтонації. Просто констатація факту. Що ж ти будеш робити? Я встав, одягнув куртку, взяв ліхтар. Згідно з інструкцією, старший наряду не залишає контрольну точку без крайньої потреби. Але інструкції пишуть для ситуацій, які можна описати словами. Цю я ще не міг. На вході я озирнувся на диспетчерську. У темному вікні відбивалося світло, і на мить мені здалося, що за столом хтось сидить. Я не дивився вдруге. Коли я вийшов із диспетчерської, місто прийняло це мовчки. Без змін у світлі, без рухів, лише тиша стала іншою, не гучнішою і не глибшою. Вона просто перестала бути фоном. Я йшов маршрутом другого бійця. Логіка залізна, без домислів. Якщо є збій зв'язку, перевіряєш точку, останню зафіксовану позицію. Ліхтар я тримав низько. Світити у вікна тут не прийнято. Не тому, що страшно, так менше втомлюються очі. У Прип'яті темрява працює як дзеркало. Дивишся довго і починаєш бачити зайве. Асфальт під ногами був сухий. Листя не шаруділо, навіть власні кроки здавалися приглушеними, ніби хтось обгорнув місто товстою тканиною. Я зупинився біля поваленого знаку. Саме тут бійці зазвичай доповідали про поворот маршруту. Рація мовчала. Я тримав рацію на грудях, не натискаючи кнопку. Спочатку слухають, потім говорять. Це теж правило.
Другий Маршрут. Вихід на зв'язок.
Сказав я нарешті. Але відповіді не було. Я повторив виклик через кілька кроків. Потім ще раз. Тиша залишалася однаковою. Без шумів, без перешкод. Це було гірше, ніж тріск. Тріск можна списати на техніку. Біля алеї я помітив силует. Форма знайома, постава правильна. Боєць стояв нерухомо, трохи боком до маршруту. Ліхтар вимкнений.
Другий маршрут. Підтвердь.
Сказав я вже поруч. Він не обернувся. Рація на його грудях клацнула сама.
Прийнято.
Пролунало звідти. Голос був його, але він не рухав губами. Я підійшов ще на крок. «Чому мовчиш?» – запитав я. «Чергування без порушень», – відповів він після паузи. Це було сказано не мені. Це було сказано як доповідь, наче хтось інший слухав. Я перевірив дозиметр. Норма. «Де третій?» – спитав я. Він повільно повернув голову. Він уже на посту. І тільки тоді я зрозумів, що ми говоримо про різні пости. Рація в мене на грудях тихо подала сигнал.
Старший.
Почувся голос другого бійця.
Я на маршруті. Поясни обстановку.
Я не відповів, бо силует переді мною дивився саме туди, звідки прийшов голос, наче чув його не через рацію. Я зробив те, чого не мав робити. Я нічого не сказав у рацію. Згідно з правилами, відсутність відповіді – це теж інформація. Вона фіксується. Але тієї миті я зрозумів просту річ – хтось слухає не за протоколом, і не я вирішую, хто саме. Я відійшов від бійця на кілька кроків, повільно, не повертаючись спиною. Він не рухався, не дивився на мене. Його погляд був спрямований у бік алеї, туди, де за маршрутом мав бути другий. Я натиснув кнопку рації тільки один раз. Коротко.
Старший. Зміна обстановки. Поясни позицію.
Сказав голос. Це був мій голос, але не з моїх грудей. Я вимкнув рацію, а це вже серйозне порушення. Рація не телефон. Вимикають її тільки за наказом або при евакуації. Я просто зрозумів, якщо залишу її ввімкненою, вона говоритиме за мене. Місто навколо стало іншим. Ні запахів, ні вітру. Навіть кроки перестали відчуватися як звук. Це було більше схоже на тиск, ніж на шум. «Повертаємось», – сказав я бійцеві вголос. Без рації. Він не відповів одразу, а потім дуже спокійно сказав. «Ти не маєш такого повноваження».
Я зупинився. Це була фраза з іншої категорії. Так відповідають не старшим, а інструкторам або перевіряючі, які знають документи краще за тебе.
Повторюю, Повертаємось на точку.
сказав я. Він повернув голову і подивився прямо на мене. У погляді не було нічого дивного, ні страху, ні агресії, але там була впевненість людини, яка знає, чим усе закінчиться. «Зміна майже прийнята», – сказав він. Я зробив крок назад, потім ще один. У цей момент я чітко зрозумів – я тут не старший і, можливо, вже не наряд. Я розвернувся і пішов. Не біг. Бігти означає втратити контроль над диханням, а цього робити не можна. Йшов швидко, рівно, рахуючи кроки. Старий спосіб, коли треба не дати голові придумати зайве. Контрольна точка з'явилася не одразу. Мені здалося, що я йду довше, ніж мав би, наче місто трохи розсунуло відстані. У диспетчерській світло було ввімкнене. За столом лежав журнал. Він був відкритий. Останній запис був зроблений рівним, знайомим почерком. 2:40. Наряд номер 7. Зміна прийнята. Я подивився на годинник. Було 2:17. Я сидів і дивився на запис у журналі довше, ніж хотів би зізнатися. Очі поверталися до часу знову і знову, ніби якщо перевірити його достатню кількість разів, цифри зміняться самі. Не змінилися. Рацію я не вмикав, просто поклав її на стіл поруч із журналом. Якщо включиш, ситуація знову стане динамічною, а мені потрібна була статика. Ранок завжди приходить у статиці. Я сів рівно, як на інструктажі, застосував те, чого нас вчили для екстрених випадків – не робити нічого зайвого, доки не з'явиться старший за тебе. О 3:00, за інструкцією, мав бути контрольний виклик. Його не було. І я вперше за ніч не здивувався. У вікні світало повільно. Прип'ять на світанку виглядає гірше, ніж уночі, бо вдень вона вже не ховається. Будинки не здаються темними, вони стоять порожніми. Це інша якість тиші, не насторожена, а остаточна. О 6:10 відчинились двері. Я навіть не підскочив. Людина, яка пережила ніч у Прип'яті, реагує на страх інакше. Начальник зміни зайшов першим, за ним ще один офіцер, незнайомий. Я не представився, вони знали, хто я. «Де наряд?» – запитав начальник. «Ніс службу», – відповів я, і зрозумів, що це правда, просто не вся. Ми вийшли у місто, я показав маршрути, точки, місця останнього зв'язку. Жодних тіл, жодних слідів боротьби, жодних порушень фону. Другого бійця знайшли біля КПП за годину. Він сидів на бордюрі і дивився в землю. Живий, фізично цілий, але він не одразу зрозумів, котрий сьогодні день. Про третього не говорили, його просто не було в документах.
Мій рапорт переписували тричі. Першу версію відклали, другу скоротили, третя стала офіційною. Симптоми дезорієнтації, можливий стресовий епізод, порушень режиму об'єкта не зафіксовано. Мені запропонували відпустку. Я погодився. Через тиждень я повернувся, щоб здати форму. У коридорі я побачив нових людей, новий наряд. Один із них жартував про сталкерів. Я нічого не сказав. Бо про нас справді не розповідають історій. Ми не ліземо в легенди, ми просто передаємо зміну. І якщо колись уночі ти почуєш по рації впевнений, спокійний голос, який занадто добре знає інструкцію, перевір журнал. Якщо там уже стоїть запис «Зміна прийнята», значить, ти трохи запізнився.